Дівчата, сьогодні відео для вас, бо буду розказувати про яйця. Беремо два яйця. Це магазинне, це домашнє. Беремо циганську голку, яйце і прокалуємо від жопки. А друге яйце проколимо голку від скрепок. А вода ще холодна, кинемо його в воду. З моменту закипання варимо яйця 7-10 хвилин. Для чого проколювала? Щоб кисень в яйце зайшов всередину яйця і щоб гарненько чистилось. Яйця закипіли. Зливаємо гарячу воду, заливаємо холодну, щоб був шок. Ті, хто варить домашні яйця, знають, як домашні яйця чистяться. Беремо магазинне. Це магазинне.